Після більш ніж 8 років бойових дій Сполучені Штати офіційно закінчили свою місію в Іраку. Останні бойові підрозділи збройних сил США перетнули кордон з Кувейтом минулої неділі. Відтепер справа безпеки та стабільності країни повністю в руках самих іракців. Якщо чимало мешканців країни вітають виведення солдатів, то багато іракців усе ж занепокоєні майбутнім і сумніваються у здатності влади втримати ситуацію під контролем. Наталія Леонова розповість більше.
Пункти розташовані майже на кожному куті Багдада. Втім, попри посилену безпеку, насильство продовжується. Мохамед Абад Гусейн став жертвою вибуху бомби.
Це ніколи не скінчиться. Люди досі продовжують страждати. Поки триває політична криза, цьому ніколи не буде краю.
Відтак прогрес відбувається повільно. Багато іракців побоюються, що країна не виживе, якщо залишиться в руках політиків та релігійних радикалів.
Іраку загрожують темні часи, якщо люди дбатимуть лише про власні інтереси замість інтересів всієї країни.
Десятки тисяч іракців померли за понад 8 років війни. 11-літня мешканка Багдада Гофран Ясер каже, що почуття страху переслідує її всюди.
Я постійно боюся, що десь вибухне бомба і ми загинемо, чи нас викрадуть та вб'ють.
Муртадха Гомаді, який працює у місцевій охоронній фірмі, каже, що американці принесли країні свободу, але разом з нею і нестабільність.
Ми були дуже щасливі, коли був повалений Саддам Гусейн, але після того сталося багато поганого, особливо коли Аль-Каїда почала використовувати бомби проти нас.
Посилення насильства у 2006 році майже підштовхнуло Ірак до громадянської війни. Сьогодні здається, що іракська армія та правоохоронці принаймні контролюють вулиці міст країни. Однак багато контрольно-пропускних пунктів обвішані шиїтською пропагандою. Активістка та правозахисник Сундус Абас висловлює сумніви щодо майбутнього Іраку.
Я, як і решта іракців, дуже схвильована. Чесно, я насправді стурбована, тому що немає ніяких доказів, що все буде гаразд після того, як американські війська вийдуть з Іраку. Я думаю, що в країні буде більше насильства, принаймні у найближчому майбутньому.
Вона не вірить, що іракські лідери здатні побудувати демократію, так що майбутнє країни залежить від самого народу країни, підсумовує правозахисниця. Наталія Леонова, Голос Америки.